Вітаю вас на другому тижні курсу біології. У цьому сегменті ми розглянемо класифікацію органів рослин і їх поділ на вегетативні та репродуктивні. Далі ми розглянемо корінь, його будову, функції, типи кореневих систем та видозміни кореня. Успіхів!
По-перше, орган – це частина організму. Ця частина організму має певну будову, розташування та виконує визначену функцію або кілька функцій. Органи побудовані з тканин. Якщо ви дивилися попередню лекцію, то знаєте, що клітину можна порівняти з містом, а тканину з областю. В такому випадку орган – це об'єднання областей, але ще не повноцінна держава. Пригадайте, що тканини та органи наявні лише у вищих рослин, а в нижчих – відсутні. Усі органи рослин поділяються на вегетативні та репродуктивні або генеративні. Вегетативні органи з'явилися у зв'язку з виходом рослин на суходіл. Ці органи забезпечують основні процеси життєдіяльності, а саме живлення, дихання, виділення, фотосинтез і транспірацію тощо. Вегетативні органи можуть видозмінюватися. Про найпоширеніші видозміни вегетативних органів ви дізнаєтеся саме цього тижня. До вегетативних органів належать корінь і пагін. Репродуктивні органи або генеративні, це їхня друга назва, з'явилися пізніше за вегетативні. Їх основна функція – це репродукція, тобто розмноження, а також формування, захист і розповсюдження зачатків. До репродуктивних органів належать квітка, насінина та плід. До пагону також належать стебло, бруньки та листки. Тепер розглянемо корінь, його функції, будову, типи кореневих систем і видозміни коренів. Корінь – це підземний вегетативний орган. Він здатний галузитися та йому властивий необмежений ріст. Залежно від походження розрізняють три типи коренів. Перший тип – це головний корінь. Головний він тому, що утворюється першим, тобто виростає із зародкового корінця насінини. Нехай це буде насінина, а перший корінець, який з неї виростає, це і є головний корінь. Додаткові корені – це ті корені, які утворюються на інших вегетативних органах рослини, наприклад, на листках.
І ось на листку можуть утворитися додаткові корені. Бічні корені – це ті корені, які відгалужуються від головного або від додаткових коренів. Нехай знову ж таки це буде насінина, і з неї виростає головний корінь, а від нього відгалужуються бічні корені. Корінь виконує багато життєво важливих функцій. По-перше, він закріплює рослину в ґрунті. По-друге, корінь поглинає з ґрунту воду та мінеральні речовини і транспортує їх у наземну частину рослини. По-третє, через корінь відбувається виділення деяких продуктів життєдіяльності, наприклад, вуглекислого газу. У корені також синтезуються деякі амінокислоти та біологічно активні речовини, тобто гормони. Оскільки це гормони рослин, то вони називаються фітогормони. Взагалі префікс «фіто» свідчить про щось пов'язане із рослинами. У корені можуть запасатися органічні речовини. І остання функція кореня – це вегетативне розмноження, один із різновидів розмноження. Вегетативне розмноження – це розмноження частинами цього органу. Корені утворюють кореневі системи. Коренева система – це всі корені однієї рослини. Розрізняють два типи кореневих систем. Це стрижнева коренева система і мичкувата коренева система. Нехай це буде ґрунт, а це, власне, рослина. Стрижнева коренева система виглядатиме таким чином. У ній яскраво виражений саме головний корінь. У мичкуватій же кореневій системі головний корінь або відмирає, або не відрізняється від численних бічних коренів. Мичкувата коренева система виглядає таким чином. Тобто вирізнити головний корінь серед численних бічних коренів фактично неможливо. До речі, ось це місце, в якому стебло переходить у корінь, називається кореневою шийкою. Стрижнева коренева система властива дводольним рослинам, а мичкувата коренева система властива однодольним рослинам. Із цією класифікацією ви детальніше ознайомитесь трошки пізніше.